Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні розглянемо захоплюючу новину для всіх поціновувачів технологій. 6 серпня 2024 року компанія Figure представила свою нову модель людиноподібного робота Figure 02. Це справжній прорив у світі робототехніки, і я з радістю поділюся з вами всіма деталями. Камери Figure 02 оснащений шістьма RGB камерами, розташованими на голові, передній та задній частинах торсу. Це дозволяє роботу мати надлюдське бачення та забезпечує детальне сприйняття фізичного світу. У корпусі робота та розміщений акумуляторний пакет власної розробки на 2,25 в годину, що забезпечує на 50% більше енергії, ніж попередня модель Figure 01. Це дозволяє Figure 02 працювати до 20 годин на день без підзарядки. Figure 02 оснащений трьома процесорами та графічними процесорами, що забезпечує втричі більше обчислювальних потужностей порівняно з Figure 01. Це дозволяє Figure виконувати AI-завдання в реальному часі повністю автономно. Нове покоління рук має 16 ступенів свободи та силу, еквівалентну людській. Це дозволяє роботу виконувати широкий спектр завдань, схожих на людські. Всі компоненти рук, включаючи механічні, електричні та сенсорні елементи, були розроблені в компанії Figure. Figure 02 має вбудований VLM, що дозволяє йому здійснювати швидке візуальне обґрунтування та розуміння зображень, отриманих з камер робота. Інтегровані кабелі для живлення та обчислень забезпечують вищу надійність, приховані дроти та щільніше пакування. Компанія також розробила власні термінали та роз'єми для підвищення надійності робота. Для забезпечення структурної жорсткості та захисту від навантажень Figure 02 розроблений як екзоскелет. Це радикальна зміна дизайну у порівнянні з Figure 01, що робить робота більш стійким та надійним. Figure 02 здатний вести розмови з людьми завдяки вбудованим мікрофонам та динамікам, підключеним до спеціально розроблених AI-моделей, створених у партнерстві з OpenAI. Основний інтерфейс для взаємодії з роботом – це голосове спілкування. Figure 02 вже пройшов успішне тестування на заводі BMW у Спартанбурзі. Він продемонстрував свою здатність виконувати складні виробничі завдання. Проект підтримують такі технологічні гіганти, як OpenAI, Microsoft та Nvidia. Крім того, робот отримав підтримку від Джефа Безоса та інших відомих інвесторів. Це свідчить про високий рівень довіри до потенціалу цього робота.
Figure 02 готовий до комерційного використання і може виконувати завдання в різних галузях, від виробництва до обслуговування. Завдяки своїм можливостям навчатися та самокоректуватися, цей робот стане незамінним помічником у багатьох сферах. Отже, Figure 02 – це не просто оновлення попередньої моделі, а справжній прорив у світі людиноподібних роботів. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про технології. До зустрічі!